Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої Петельки. До вас знову я із своїм новим відео, але з відео це буде не в'язальне, вірніш в'язальне, а про візерунки. Я вже вам говорила, я вступила, вірніш не вступила, у нас є спільний проєкт, де ми об'єдналися усі в'язальні блогери, тобто нас об'єднала Тамара Новікова. Її канал називається «В'яжем на дивані з Тамарою» чи «В'яжу на дивані з Тамарою». І хочемо ми вам показати українськомовний в'язальний YouTube. Тобто всі, ну не всі, а хто бажаючі, в'язальні блогери будуть вам показувати візерунки українською мовою, які зможуть. Візерунків багато буде: жакарди, спицями, гачком, філейки, хто що забажає, хто як зможе, так і покаже. А я до вас сьогодні прийшла знову із тіньовим узором. Дуже він мені подобається, дуже я люблю тіньові узори, їх дуже легко в'язати, швидко, легко, і вони гарно виглядають. Перед вами я для прикладу принесла світер. Це світер мого чоловіка, йому вже років п'ять, він його носа не знімаючи. Зараз я не буду детальніше вам про цей світерок розповідати, тому що хто бажає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я вам його зніму, розкажу, з яких ниточок, як я в'язала. Світер дуже бомбезний, дівчатки, дуже класний. Але він такий сірий, тут погано видно узори. Я вам отак зараз буду ближче показувати. Бачите, він зв'язаний, ось рукавчатка, отаким тіньовим узором. Зараз якось я вам покажу, бо воно засліплює дуже. Ось, бачите, тіньовий узор ромбами. Отакі ромбами, це тут дві ниточки, отакими ромбами він зв'язаний. Він дуже гарний такий сидить, він так гарно виглядає і по фігурі. Ой, не знаю, взяла, але щось не, не той, не дуже, ну, гарний. Бачите, ось такий. Я думаю, вам хоч щось видно. Якось отак. О, тут дужче видно, дивіться. Тіньок, отакі ромби. Я цей узор роблю повтор. Роблю повтор, ниточка не дуже гарна, це пряжа із чарівниці Добра Київ, я в'яжу таку жилеточку. Але цей узор мені схотілося використати. Ось він, бачите, який. Я надіюсь, вам видно, тут такі ромби. Але ниточка, це, я скажу, ще ж не прана, корявенька, поганенька, тому таки не дуже він презентабельний. Але зараз будемо в'язати з другої ниточки, ви все побачите. Щось не дуже вам воно й видно. Але я думаю, ви зрозуміли це, що я кажу. Так, тепер я це відкладу, і зараз я вам буду показувати оці ромби. Це тіньовий узор. Знову я буду вам використовувати ті самі спиці. Спиці у мене три з половиною Knit Pro Zing і моя ниточка, яку я показую вам узори. Alize Lana, Super Lana Maxi, де сто метрів, сто грам сто метрів.
Зараз я вам розкажу. Хочу сказати, щоб не забулося, опис цього узора буде у інфобоксі під відео. Заходьте, дивіться. Також опис там буде на спонсорів цього проєкту, на учасників, не знаю, подивлюся, бо я вже друге відео знімаю. А чесно сказати, дівчатка, ще дуже там не дивилася. Але вся інформація буде в інфобоксі. Так, цей узор складається із семи петель ромба, дві петлі по боках у нас будуть виворотні і дві кромочні. Тобто ми повинні набрати одинадцять петель. Набираємо ми одинадцять петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять петель нашого ромбу. Хочу ще вам сказати, я в'язала свої світера по колу. Якщо ви в'яжете по колу, то у вас кожен рядочок буде повторюватися. Якщо ви в'яжете туди-сюди, то ви будете перший рядочок в'язати узором, а інший по узору. Так, ми перший прив'яжемо, давайте прив'яжемо просто виворотніми петлями, щоб у нас це була як виворотня сторона. Тому що, коли ви будете в'язати світерок або щось, у вас по-любому буде якась резиночка або якась окантовочка, тому ми зробимо оце отак виворотніми петлями. Так, тепер ми в'яжемо узор. Як я вже сказала, рапорт нашого узору складається із семи петель. семи петель і по боках у нас будуть як, як бортики. Першу ми петлю знімаємо, бо це у нас петля йде, це у нас петля йде кромочна. Далі. Далі ми в'яжемо з вами чотири петлі лицевою гладдю. Раз, два, три, чотири. Одну виворотню, це серединка у нас буде, це початок, у нас буде такий початок ромбика. Серединка, одна виворотня. Далі у нас опять залишається чотири лицеві і пішла одна кромочна. Далі те, що я казала, якщо ви в'яжете по колу, то ви просто повторюєте такий рядочок. Якщо ви в'яжете туди-сюди, як оце я, ви в'яжете виворотню сторону по малюнку. Тобто у нас буде п'ять це з кромочних і виворотніх, одна лицева, і опять у нас буде п'ять виворотніх. Так, другий рядочок. Другий рядочок ми вже робимо. три, одну кромочну знімаємо, три лиц, е, лицевих, і тепер у нас буде три виворотніх.
От, бачите, ми зробили три виворотніх. Одна середня, та, що в нас була, і дві е, ті, що рядом були. Знову робимо три лицевих і одна кромочна. Вертаємося ми, дівчатка, по узору назад. Тепер у нас виходить ліцева, одна кромочна, три виворотніх, три ліцевих, опять три виворотніх і одна кромочна. Слідуючий рядочок у нас, бачите, вже воно трошки виходить. Слідуючий рядочок у нас тепер буде п'ять ізнаночних посередині, тобто виворотніх. Ми в'яжемо кромочну, знімаємо, як завжди. Тепер у нас залишається дві лицевих. Тепер п'ять у нас буде виворотніх, п'ять виворотніх, дві лицевих і кромочна. Назад вертаємося по малюночку. Назад по малюнку, п'ять ліцевих. Це ми закладаємо фундамент нашого першого ромбу. Ромб у нас буде лицевими петлями, але він буде по, йти по виворотній стороні. Далі ми в'яжемо так само, але вже у нас буде одна лицева. І у нас вже буде одна лицева, господи, скільки? сім. сім у нас буде петельок. Правильно, що один, два, три, чотири, п'ять, шість, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім виворотніх, одна лицева і кромочна, і кромочна. Вертаємося ми по малюночку. Це буде раз і пішло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і одна ізнаночна. Так, а тепер, а тепер наш малюнок вже буде ділитися. Ми знімаємо першу кромочну, у нас посерединки виходить сім ізнаночних, виворотніх. Перша петля у нас буде ізнаночна. Далі ми беремо три ізнаночних, а четверту, тобто середню петельку, ми робимо лицевою. Беремо три ізнаночних, у нас виходить чотири ізнаночних, виворотніх, вибачте, з початку рядка, посередині одна ліцева, далі опять чотири виворотніх петлі і кромочна. І ми вже почали формувати наш ось трикутничок. Перша ліцева посередині у нас вже пішла. Далі в'яжемо по малюночку.
До речі, напишіть мені, будь ласка, чи я пояснюю гарно, чи можна за мною в'язати і дивитися на узор. Може, я спішу, я не знаю, це я так ще тільки узори тренуюся показувати. Так, далі, далі у нас іде знову одна кромочна, вибачте, ми знімаємо її, не пров'язуючи. І вже в нас було чотири виворітні, але тепер ми робимо три виворітні, і біля оцієї лицевої кругом неї робимо також ліцеві. Робимо три виворітні, три зробила, три тепер ліцевих. Схему пропишу я в інфобоксі. Заходьте, дивіться, хто не зрозумів, як я вам показую. І одна кромочна. Далі по малюнку. Тобто ми тепер набираємо свій квадрат. Так, як ми робили з самого низу виворітніми петлями, так само ми тепер лицевими петлями його набираємо його об'єм потихесенько. Він дуже легко в'яжеться, можна в'язати також заплющеними очима. Так, далі, тепер у нас, бачите, кроме кромочних, у нас три виворітніх, тепер залишається по дві, по дві. Сюди ми беремо вже у нас п'ять лицевих виходить, тут також дві. І кромочна, назад вертаємося по малюнку. Дуже легко, дуже гарний виходить також світерок. Я оце ж показувала вам чоловіка, але воно засвічує. Ще раз повторюся, хто хоче детальніше цей світерок, щоб я розказала, роздивитися, напишіть мені, будь ласка, я зніму. Буду показувати цю жилетку, що я в'яжу, повторяю цей узорчик, коли поперу, і зніму світерок. Так, дівчатка, і ми тепер набавляємо свій ромбик. У нас залишається одна кромочна, одна виворітня, і вже в нас забираємо сім, сьому, сьому лицеву, ну, тобто сьому, господи, що я вже розказую, кромочна виворотня, ну так, разом буде сім, але забираємо ще одну лицеву, до кінця доводимо, і ще беремо лицеву, виворотня і кромочна. Дівчатка, половину ромбика у нас вже готово. Бачите, ми так само, як набирали оцими петлями виворітнями, йшли знизу нагору потихеньку, так ми підбираємо тепер лицеві. Оце вам пів ромбика. Тепер ми будемо його зужати. От коли ми його зужили, оце вам рапорт уже закінчився. В'яжемо далі по малюнку.
Дуже простий узор, дуже легенький. Я вже вам не раз говорила, я люблю прості узори, щоб їх можна було дуже швидко в'язати. Я хочеться мені, ну, зв'язати багато гарненького. Чесно, можу в'язати оці всякі узори важкуваті, але мені на них дуже жалко часу тратити, тому я вибираю такі простенькі. Так, у нас перша виворотня. Тепер ми замість цієї лицевої заберемо одну виворотню назад. Залишається у нас п'ять лицевих. І тут ми забираємо одну виворотню назад і залишається у нас тільки кромочна. Так, вертаємося назад по малюночку. Так само, як ми тільки що в'язали, п'ять ізнаночних у нас залишається. І тепер тут дві лицевих і кромочна. Бачите, ми тепер його зужаємо. Зараз ми його зужимо і буде він гарненький у нас. Так, далі в'яжемо. Ниточка заплуталася. Знову беремо тепер три виворотні. Тут залишається три ліцевих. Знову три виворотні беремо. О, і кромочна. Вертаємося по малюнку. Далі у нас іде все по малюнку, так як ми в'язали, три на три пішло. Так, тепер вертаємося, забираємо ще по одній виворотній, ой, ну так, ліцевій виворотній. У нас тепер виходить чотири. Зараз, вибачте, одмотаю ниточку. У нас виходить тепер чотири виворотні, одна лицева петля, бачите, і назад виворотні. І назад вертаємося по малюночку. І зараз покажу тепер, як буде зараз, <laughs> чи в кінці. По малюнку вертаємося. Так, а тепер дивіться, ромбик у нас уже готовий, да? Наче все. Але в нас іде ромбик на ромбику, тобто один закінчується, другий починається. Тепер, коли ми будемо починати інший ромбик, дивіться, як він гарно виглядає. На ці ниточки він дуже гарно вам показує. Щас я ще я гляну в стан. О, та зовсім гарно, бачите? Оце такий тіньовий узор, ну, взагалі класний. Також можна зробити на кардіганчики таку, знаєте, обводочку спереді, або по рукавах, або хто як придумає. Ну, я чоловікові повністю робила світер, в'язала цей узор по колу. По колу він також швидко в'яжеться, ви просто два рази повторяєте один рядочок та і все. Так, далі, далі ми будемо, зараз один рядок покла-, покажу і на цьому буду закінчувати. Далі у нас же ж буде йти зуження, і щоб воно опять знову звужилося, ми будемо робити, починати з оцього самого першого рядка. Тобто ми будемо, не з самого першого, не так сказала, отут по одній лицевій додавати. Ми беремо одну кромочну, беремо тепер отут лицеву, беремо першу. У нас далі йдуть всі виворотні, тому що в нас вже ромбик закінчився. І ми робимо всі виворотні петлі. Зараз, вибачте, ниточку відсуну. І ми робимо всі виворотні петлі. І далі у нас іде одна також ліцева. Це ті, що ми бортики. Ми починаємо з бортиків зужати. Вертаємося по малюночку. Люблю цю ниточку, вона хоч, хоча тоненька, але дуже гарно нею в'язати і показувати. І дуже гарні в неї узори виходять. Я, до речі, з такою ниточкою ще в'язала своїй сестрі шапочку і хомут. Дуже класно вийшла. Не шапочка, така берет, беретик. Так, далі. Далі ми робимо. Тут тепер дві лицеві з цієї сторони пускаємо. У нас п'ять виходить виворотніх. І тут дві лицеві. Тобто ми зужуємо, дівчатка, бачите, ромбик у нас стоїть на місці, а ми зужуємо, тому що далі ми будемо на місці оцих петельок пускати ромбики. Там, де у нас були, оце у нас оце, виходить, оці четвертинка ромбики, отут, отут рядочок і отут. І зараз ми зужимо, і все. Я вам далі покажу, ви все поймете. Так, по малюночку йдемо. Раз, два, три, п'ять. Ниточку треба висунути, бо заплуталася. Я вибачаюся. Технічна у нас перерва. Так, раз, два, три. Це у нас п'ять, п'ять. Беремо тут виворотні дві штуки, одна кромочна. Далі по малюнку опять ми зужуємо, то у нас було три лицевих, тепер ми беремо, ой, дві, ми тепер беремо три лицевих, три виворотніх, три лицевих і кромочна. І далі по малюночку в'яжемо.
Дуже швидко, дуже гарно і дуже класно. І простенько, як я люблю. Я люблю все, щоб було швидко, швидко і просто. Так, тепер беремо ліцевими, добираємо два, три, чотири. Одна остається ізнаночна. І тут беремо раз, два, три, чотири, п'ять. Коли ви будете в'язати оце по колу, то оце у вас уже, дівчатка, будуть ромбики. Ось бачите, оце. І оце вже буде у вас ромбики. Тобто у вас ромбики йде отут, оце у вас оце підуть ромбики сюди, ось сюди, і ви далі починаєте в'язати по узору. Так само, як оце ми з вами пров'язали клаптик, але ви в'яжете далі. Далі ви опять його зужите, але тепер, коли ви будете зужати, у вас отут уже підуть, ну це ж ви будете їх багато в'язати, у вас отут будуть отак іти ізнаночні, тобто ви будете їх розділяти. Отакий простий узор. Я думаю, ви зрозуміли. Я вам напишу ще прописом цей узор під відео в інфобоксі, але він простенький, гарненький, саму суть узора чи візерунка цього ви зрозуміли. Це що я вам хотіла сьогодні показати. Напишіть, будь ласка, чи я вам розказала так понятно, чи можна по мені в'язати, чи ні, бо мені дуже само цікаво, який з мене оратор, <laughs> як кажуть, оратор. Так що на все добре, заходьте по узорах, нажимайте, вводьте хештег візерунки нижнє підчеркування ю ей, буде у мене цей хештег у відео під відео, і вам всі будуть візерунки на українській мові. На все добре, зустрінемося.